Это был замечательный праздник добра и милосердия, полон позитива, творчества и мира. Для торжественного награждения памятными медалями мы приглашаем на сцену всех участников 8-го международного благотворительного фестиваля детского творчества «Мечте навстречу!»
Ну а хто залишається в залі, підтримують їх всіх учасників шаленими оплесками. Вітайте, вікова категорія «Молодь» на сцені! Виходьте, бігом, бігом, бігом! Молодь нашої країни, талановиті, чудові, неповторні, харизматичні.
Красиві!
Ну, тут далі ми можемо перераховувати і ніколи не зупинимось. Зустрічаємо на цій сцені учасників вікової категорії юніори.
Нам осталось только узнать, кто же получит гран-при фестиваля.
Но перед цим я хотів би запросити також на цю сцену учасників вікової категорії діти. Куди ж без наших наймолодших?
Конечно, куда же без них? Ну так что, гран-при? Это самый волнительный момент, ведь на месте этого победителя мечтает быть каждый. Тут нет разделения на категории и номинации. Это главный приз. Так кто же?
Шановні пані та панове, для урочистого оголошення імені володаря Гран-прі 8-го міжнародного благодійного фестивалю дитячої творчості «Назустріч мрії» на сцену запрошується хрещена мати фестивалю Юлія Володимирівна Тимошенко.
Дорогі мої, я щаслива, що сьогодні цей завершальний етап прекрасного фестивалю, який вже 8 років живе, так красиво підводить свої підсумки. Я хочу висловити слова подяки учасникам, маленьким учасникам цього фестивалю, які зробили його красивим, натхненним, таким, що з захватом дивиться вся Україна, тому що трансляція буде на тих каналах телебачення, які нас підтримають. Я дякую всім організаторам, які вклали душу, які з любов'ю поставилися до кожного учасника, до всіх, хто сьогодні теплом зігріває наших діточок. Я хочу подякувати і гостям, які знайшли час прийти, допомогти і підтримати. І саме головне, те, що наш фестиваль – це дорога до мрії. Він присвячений сьогодні нашій єдності, єдності нашого народу. Сьогодні як учасники з Донецька, так і з Львова, з Дніпропетровська, з Черкас, з Івано-Франківщини, практично з усієї України дарять нам своє тепло і дають нам оптимізм, надію і віру. Сьогодні наш фестиваль присвячений миру, тому що тоді, коли наш мир сьогодні знаходиться під загрозою, дуже важливо, щоб ми ще більше, ще натхненніше любили наших дітей і любили один одного. Слава Україні!
Слава! Дякуємо, дякуємо вам, Юлія Володимирівна, за цю промову, за те, що всі ці роки ви допомагаєте дітям, допомагаєте дітям вірити у краще майбутнє. Ну і зараз особливий момент. Вже з'являється Ірина Волгіна, і це означає, що зараз ми дізнаємось, хто ж є володарем Гран-прі 8-го міжнародного дитячого фестивалю «Назустріч мрії».
Гран-прі журі визначило для того, хто прекрасно виконав вірш до українців. Мариночка Гвоздь.
Марина Гвоздь!
Я хочу, щоб ми всі привітали Мариночку, тому що такі натхненні слова, які в важку хвилину підтримують всю Україну. Я вітаю тебе, моя сонечко.
Диплом володаря Гран-прі фестивалю, подарунки, статуетку та ще й особливий подарунок. Подорож до Турції отримує Марина Гвоздь. Не хочеться переривати ці щасливі секунди, коли стоїш на сцені переможцем, а поруч з тобою такі ж переможці, такі ж діти. Дякуємо вам, Юлія Володимирівна, дякуємо вам, Ірина Олегівна. Квіти, оплески від всіх учасників, від всіх гостей. Ми дякуємо вам за ваш внесок, за допомогу, за всі ваші справи.
За те, як ви хвилюєтесь за наших дітей.
Переможці всі учасники конкурсу без виключення. Вони переможці, тому що вони сильні і вони йдуть до своєї мрії. Треба всіми силами допомогти їм в цьому. І ви допомагаєте. Дякую всім.
На цьому не хочеться, але ми будемо готуватися, щоб попрощатися з вами до наступного року. Пам'ятайте, треба мріяти, незважаючи ні на що, мріяти і вірити.
Верить в исполнение желаний, в то, что наша страна единая и прекрасная, будет с каждым годом процветать и развиваться.
Україна надзвичайно красивий край, який щедро обдарований природою та історією, де по-своєму унікальним є кожен куточок. Саме ці куточки, такі різні і неповторні, були сьогодні представлені нас на гала-концерті. А ті з діточок, які, на жаль, не доїхали до нас, обов'язково будуть на сцені наступного року. Тож давайте заспіваємо і привітаємо наступний 9-й міжнародний фестиваль дитячої творчості «Назустріч мрії!»
Назустріч мрії!
А дети играют шарами, шары улыбаются им. И взрослые дяди тоже играют шариком земным. А дети о чем-то мечтают, мечты машут им с высоты. Вы, взрослые дяди, только играя, не разбейте детские мечты. Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем. Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем. Давайте дарить друг другу радугу и прибой. Капли дождя, снегопады и вьюгу, песни и любовь. Растите, дети, растите, пройдет сколько лет, сколько зим. Вы взрослыми дядями станете, дети, не играйте шариком земным. Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем. Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем. Не уроните, не уроните.
Не уроните, не уроните, не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем. Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем. Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем. Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем.
Ваші оплески всім, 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 хто зараз стоїть на цій сцені, хто тримає.
Мы ждем вас! Мы ждем вас в 2015 году, талантливые дети единой мирной Украины!